Хочу сьогодні вам показати декілька вправ, які допомагають заспокоїтися, коли на нас накидається тривога чи паніка. Напевно, ви вже чули про ці вправи, і, напевно, ви казали, а, воно нічого не допомагає. Але все ж таки заохочую вас спробувати. І спробувати до того, коли прийде паніка, щоб бути озброєними і приготованими. Так як наші воїни, вони відразу не кидаються в бій, вони спочатку проходять навчання. І тому, якщо ми будемо кожного дня виконувати ті вправи, які нам допомагають, то в складній ситуації вони точно нам допоможуть. Отож, перша вправа – відчути своє дихання. Просто дихаємо, вдихаємо і видихаємо. Вдихаємо і помічаємо, як кисень наповнює кожну частинку нашого тіла, доходить до рук, до ніг, доторкається до нашого серця, лоскоче наші думки. І потім повертається, видихає. А тепер спробуємо, щоб разом з тим повітрям вдихалося якесь цікаве слово, наприклад, мир або спокій. А видихалося те, що ми хочемо дати світові, наприклад, усмішка. Давайте спробуємо подихати, вдихати мир і видихати усмішку. Вдихаємо мир і видихаємо усмішку. Спробуйте тепер відчути, про що говорять різні частинки вашого тіла. Просканувати, так як їде сканер. Зверху від голови і донизу аж до п'ят. Можливо, наше серце зараз в п'ятках, бо воно сховалось від страху. Нехай слово мир дійде і до нього.
Можливо, на наших плечах засів якийсь тягар, ми переживаємо, що ми замало робимо, і він нас сковує і не дозволяє рухатись. Скажемо йому, що він може видихнути усмішку і залишити на своєму місці мир. Вдих – мир, а видих – усмішка. Вдихаємо, видихаємо. А що робити, якщо наше серце не погоджується повертатися з п'ят на своє місце? Або багато думок не хочуть покидати нашу голову? Тоді корисною є вправа потрушування. Так як мокрий котик струшує з себе воду, так само ми можемо потрусити руками, ногами і всім, що в нас є, помахати невидимим хвостиком, вухами помахати, ніби слоник Дамбо. Дозволити, щоб те, що там засіло, зрушилося трошки з місця. Попробуйте. Потрусіться. Висипте це з ваших долонь. Пострушуйте це зі свого тіла. Нехай жодна тривога, жодна думка, яка наганяє страх, не засідає всередині вас. Так, погані новини будуть. Але для того в нас є два вуха, щоб в одне війшло, а в друге вийшло. І те, за що нас часто карають наші батьки чи сварять, зараз може нам стати в пригоді. Не затримуйте поганих новин всередині себе. Одне вухо зайшло, а в друге вийшло. Вдихаємо мир і видихаємо усмішку. Тренуймося і вчимося давати собі раду з тими неприємними новинами, щоб тоді, коли треба щось робити, ми були в повній бойовій готовності. Тримайтеся, обіймаю вас міцно. І це ще одна вправа, яка нам теж допоможе. Обійми. Якщо нема кому обійняти, можна просто дозволити собі зігрітися в отаких обіймах. Отож, обіймаю. І па-па!